Впроваджуємо нові форми щодо допомоги нашим бійцям. Силами викладачів та вихованців станції юних техніків виготовили одинадцять ліхтарів з акумуляторами підвищеної ємності, пауербанки великої ємності, також прототип сухопутного інженерно-розвідувального робота, призначення якого полягає у виявленні вибухових пристроїв. Ремонтуємо техніку, рації, ліхтарі, акумулятори, дрони. Наразі працюємо над виготовленням прототипу станції, яка буде допомагати нашим бійцям. Ця станція на зразок «Екофлоу». Заклади загальної середньої та позашкільної освіти продовжують працювати в змішаному форматі. В закладах дошкільної освіти працюють групи короткотривалого перебування. Також продовжуємо обстеження педагогів Шосткинської громади з використанням П Л Р-тестів з метою виявлення хворих на ковід. Всього обстежено чотириста шістдесят один педагог. Наразі тести негативні.